Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, що вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Зазвичай, коли Христос говорив до своїх сучасників притчами, вважалося, що Він в такий спосіб намагається простою мовою говорити про складні речі. І здавалося би, що коли Він говорить про зерно, це є цілком зрозуміло. Бо на той час люди зустрічалися з зерном так само часто, як, для прикладу, ми з вами зустрічаємося з нашим телефоном. Зерно в той час повсемісно використовувалося, люди його готували, люди його садили, зберігали. В східних країнах, там, де тепло, врожай з деяких дерев, з деяких злаків збирають 4 рази в рік. І це було щось, що було такою надзвичайно важливою річчю в житті сучасників Ісуса. І тому Ісус говорить дуже багато притч, де говорить про зерно. В одному місці Він каже про зерно гірчиці, яке маленьке, але коли виростає, то віття його стає деревом. В іншому місці Він говорить про притчу про ангелів, про женців, як посадили зерно, воно виросло, але ворог посадив кукіль, і також це воно виросло, і до жнив Господь Бог наказав чекати, коли вже були жнива, кукіль спалили, а пшеницю залишили в клуні. І сьогодні також ми чуємо з вами про зерно. Зерно, яке є прообразом Божого Слова, яке покликане прорости у серці кожного, хто слухає Ісуса. Зерно на той час, до речі, садили, сіяли в різний спосіб. Але два таких відомих способи, які навіть дійшли до нашого часу, були дуже поширені в той час. Один з варіантів – це якщо треба було посіяти маленьку грядочку, робилася борозна і там засівалося акуратно, щоб нічого ніде не розлетілося. А другий випадок, коли, наприклад, треба було засіяти велике поле. Поле було зоране, підготоване, і женці йшли і сіяли це зерно так, як ми з вами звикли, як ми з вами це бачили навіть в казках, як ми це знаємо з вами ще з дитинства. І дійсно, дорогі в Христі, поза цим всім, люди, які це все слухали, багато хто з них, чуючи цю притчу, розумів це просто як історію про зерно. Люди не бачили глибини у тій притчі. І з однієї сторони, притчі, які начебто дають зрозуміти людям щось більше, бо говориться простими речами, насправді багато хто ці притчі до кінця не розумів. І тому Ісус Христос каже: Вам дано розуміти тайни Царства Небесного, іншим же у притчах, що вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. З однієї сторони, Христос говорить прості речі, а з другої сторони, вони надзвичайно глибокі. І коли Він починає пояснювати сам, до речі, єдина притча, яку Христос сам пояснює, ми починаємо розуміти, що Він не просто говорить про сіяча і про зерно. Він говорить про себе. Він говорить про Слово Боже, яке засіває у людські душі. Але, дорогі, як мало було тоді людей, які розуміли, про що говорить Христос. Як мало їх є сьогодні, і наскільки менше є тих, які оце почувши, зможуть застосувати в своєму житті. Ця притча, вона сама себе пояснює. Ми з вами чуємо, що незважаючи на те, що сіяч сіє щедро, він не жаліє, на перший погляд засіває навіть марнотратно оце Слово Боже, воно приймається тільки в одному випадку з чотирьох. Лише тоді, коли паде на добру підготовлену землю. На добре підготовлену землю нашої душі. З однієї сторони, трошки неприємно чути, що говориться в притчах, щоб не всі зрозуміли. То як то так може бути? Може, Христос не хоче, щоб всі його почули чи зрозуміли? Ну, якби Він не хотів, щоб всі його почули і зрозуміли, Він би не сіяв так рясно. Але коли Він сіє так рясно і щедро, це означає, що Він хоче, щоб це зерно впало кожному в серце. Але як Бог, який уже знає наслідки оцих жнив, оцього сіяння і цих жнив, він констатує факт, що, на жаль, усі ті, хто слухають, лише четвертина з них прийме Слово Боже. Дуже цікавий факт, що те Слово Боже, яким, наприклад, є Святе Письмо. Що таке Слово Боже взагалі? Ми називаємо Словом Божим самого Христа, який є Слово, Божественний Логос. Але також Словом Божим ми називаємо ті речі, ті слова, якими Господь Бог говорить до нас, до своїх дітей. І це Слово Боже, воно є зібране в Біблії. І от, дорогі, цікавий такий факт, що Біблія насправді є найпопулярнішою книгою в світі. Вже на сьогоднішній день є видано понад 4 мільярди 700 мільйонів примірників по всьому світі оцієї Біблії. Але, дорогі в Христі, запитайте себе, чи є в цьому світі стільки християн, скільки є Біблії?
А навіть з тих християн, які ту Біблію читають, з них точно не всі читають Біблію, бо ми навіть, які є християнами, її так не читаємо. А навіть ті, які читають, скільки з них, який відсоток з них це, що читає, засвоює і приймає до свого життя? Висновок очевидний. 1/4 із того всього, що сіє Господь, тільки дає добрий плід. І от сьогодні, мимоволі читаючи оцей уривок, ми ставимо собі запитання, а яким видом землі, яким ґрунтом є моя душа? Я кожного разу собі завдаю це запитання, я думаю, чи проростає воно в моєму серці? І ви знаєте, що я з того всього якось зрозумів, довго переосмислюючи оцей уривок. Насправді, земля – це ж не є щось, що вже таким має бути постійно. Це не є якась стала одиниця. Насправді, і та земля, де є терня, її ж так само можна переорати і там посадити свіже оце зерно. Насправді, і каміння можна розібрати, і там посадити зерно. Насправді, і та дорога, яка є, якщо вона не потрібна, можна і її зорати, і там посадити Слово Боже. І от, що ми сьогодні з вами робимо? Це кожен день боремося з тим, аби отой кам'янистий, отой втовчений чи заповнений терням сучасності наш духовний світ розчистити для Слова Божого. І може, коли сьогодні ми з вами стоїмо тут на молитві і відчуваємо, що є не до кінця достойними або не приймаємо це Слово Боже, це не є ще втратою. Це не означає, що все втрачено, бо Христос продовжує сіяти. Він продовжує сіяти в ваші серця оце слово надії, оце слово, яке покликано прорости. І поки ми ще з вами живемо, в нас є шанс, у нас є кожен день для того, щоб почати працювати над цим ґрунтом нашої душі. І може, коли ми нарешті поставимо собі це запитання, яка я є людина, чи росте в мені то Слово Боже, тільки поставивши це запитання, тільки осмисливши, що над цим треба працювати, ми вже зробимо крок для того, щоб розкрити Господеві оцю достойну землю, достойний ґрунт, де Слово буде посіяне. І дасть плід, хто в 60, хто в 80, а хто в 100 разів. І то в терпінні. Амінь. Слава Ісусу Христу!